Всім добрий ранок. Сьогодні в нас знов субота, знов робочий день, напружений, буде загружений всім підряд. Будемо сьогодні йти на будинок, знімати опалубку буду. А зараз ми їдемо ще в Рожище. В попередньому відео у нас косарка зламалася. І це подшипник. Це те, що відсталося від подшипника. Треба красити балки. Ну, типу, обробляти антисептик.
І я ще хочу чесник трошки посапати, бо там він вже, напевно, заріс. Ну, в принципі, все, побачимо, що будемо ще робити. Що будемо ще робити?
Роботи хватить на цілий день, відео вийде цікаве, тому все, ми погнали. А зараз ми їдемо за підмогою, тому що роботи багато, я сам все зробити не встигну. І ми з тестем їдемо по одного помічника, по Сашика, який в попереднє відео допомагав нам робити армопояс. Помічника в нас сьогодні не буде, він захворів. По погоді сьогодні гроза ще має бути, так що всі плани підуть коту під хвіст, я щось так відчуваю. Зараз їдемо в Рожище за підшипниками. Ой, підшипника купимо і ремня подивимося, чи цей непоганий, бо він злетів, чи його не порвало. І будемо тоді вже, приїду додому, поснідаю і швидко буду їхати на будинок, знімати опалубку. Рахунок балок не знаю, тому що їх потрібно обробити антисептиком. І вони мінімум шість годин мають полежати, щоб антисептик вібрався в балку. А якщо зараз піде дощ, то воно позмиває все. Хіба що під накриттям це все робити, або їх перемазати і знову накрити. Тоді да, тоді все буде добре. Так, ми вже в Рожище. Тесть пішов за підшипником, зараз він його купить і ми будемо їхати додому. Я хотів, щоб пані сьогодні не йшла на будинок і вдома там своїми справами займалася, але за відсутності помічників доведеться брати з собою Аню, будити Стасіка, який ще спить, <laughs> Нікона, і будуть там красити, щось робити. А ми вже потім з ними розрахуємося якось. Це капець, і погода підставила, і люди похворіли. Будемо вже виходити з того, що є, будемо справлятися. Я думаю, впораємося, можливо, всю роботу не зробимо. Балками питання, бо якщо зараз піде дощ і ми їх обробимо антисептиком, це недобре буде. Так що подивимося, треба буде почекати погоди. Це раз. А по-друге, в принципі, і без того є роботи. Там стільки роботи на будинку, що навіть якщо не будемо балки класти, то там є що робити. І шифер треба з двору повиносити десь там. За хлівом потрібно зробити місце, там його поскладати. Воза треба буде просити, хай вивезуть, дворі далі прибрати. Одним словом, роботи хватає. Так що, якщо навіть не будемо сьогодні балками займатися, будемо займатися чимось іншим. Виявляється, що це не простий підшипник, як здавалося, що просто купив підшипник і буде щастя. Це якийсь, е... називається він по-правильному шістсот дев'ятий високооборотний. На ту косарку простий підшипник не підійде, він там розлетиться дуже швидко. А це саме такий треба. Високооборотний, я не знаю, може він прочніший якийсь, якийсь він сильніший, я не знаю. Зараз їдемо в інше місце, що там подивимося, може там є. А ремінь що?
Замов ремені, та каже, все, ремені, навірно.
А цей що, не все?
Ну, пробувати можна, але каже, більш всього, що він вже це.
Що йому хана, да? Ну, коротше, ремені теж, скоріш за все, кришка, але треба ще попробувати надіти його.
А де той ремінь, слухай, де його подів?
Я не знаю вам його. Так що їдемо в інше місце шукати підшипника. До речі, дуже дощ потрошки моросить, так що це не, не добре. Об'їздили піврожища, заїхали ще в одну точку і ось він. Знайшли такий підшипник, як нам потрібний. Це треба було стільки часу тратити. Чи їдемо ми тепер додому їсти? Скільки він коштує?
сто п'ятдесят гривень.
Звичайний коштує такий підшипник тридцять, а цей?
тридцять. Високооборотний сто п'ятдесят.
Да. А цей високооборотний сто п'ятдесят гривень. Приїхали вже додому. Нічого, подшипника шукали, нема ніде. Саш-, Саша не приїде. На.
І що ти, не це?
Забирай хлібчик. Що, бігом їм, чистю зуби і шурую. Нема часу.
Нашли підшипника?
Знайшли. сто тридцять гривень. Ну.
А, а того ремня що треба було?
А ремінь немає на замовлення. Буде десь через чотири-п'ять днів.
А що ти, той поганий ремінь?
Ну, той вже такий нехороший. Пообідали, пішов трошки дощик, але в принципі таке, нічого страшного. Хочу вам показати посилочку, яка нам прийшла і якої нам не хватало десь буквально півроку назад, коли ми всі сиділи без світла і не знали, де, як навіть зарядити свої телефони, гаджети. А зараз вона нам прийшла і, чесно кажучи, я задоволений. Отже, хочу вам показати павербенк від компанії KILNEX. Він класний тим, що, по-перше, він іде, має захист ай пі шістдесят п'ять, це означає, що пил і бруд йому всередину не попадають, йому не страшні. Також в нього йде захист від дощу. Якщо йде дощ, він його так само не замочить. В принципі, багато хто бачив такі павербенки з сонячними панелями і, в принципі, нічого особливого немає. Я пробував ним заряджати. Скажу так, що при такій погоді хмарній він зарядив мені телефон, я його повністю розрядив, да? І поклав, щоб він зарядився. То він мені зарядив телефон на два відсотки за півтори години зарядку від сонця. В принципі, можна було б відкинути його, якби не одне але. В комплекті до цього павербенка йде ще ось така штучка. Та-дам! Це йде ще п'ять сонячних панелей, які так само підключаються до павербенку, якими можна заряджати цей павербенк. З ними, коли я підключав ці панелі до павербенка і клав на сонце, в принципі, до десяти відсотків за годину мені телефон заряджається. У мене телефон, батарея йде сім тисяч міліампер, хто розуміється в цифрах, то можете зрозуміти, скільки цієї зарядки дає всі ці сонячні панелі. Підключається дуже просто. Беремо сонячні панелі, надіваємо на павербенк, воно все на магнітах, а цю пластинку, яку ми зняли, просто вставляємо сюди. Получається, воно вже все. І воно вже разом, получається, заряджає наш павербенк. Також тут є ліхтарик, який навіть на розрядженому павербенкові світить. Ну, ввечері, коли немає в комнаті світла, ми так само перевіряли, світить дуже класно. Це ба-, це павербенк повністю розряджений, і він телефон зараз не зарядить, а ліхтарик світить.
Три режими є. Цей повербенк класно підійде для тих, хто займається активним відпочинком, для рибаків, які так само люблять на природі багато часу проводити, та для наших солдатів. Розетку вже їм шукати не треба бігати. Також в комплекті ще йде така сумочка <laughs> для того, щоб можна було все це зберегти. Дріт зарядний та карабінчик, щоб можна було до рюкзака вчепити. Ось такого плану. Все. І собі на рюкзак повісили, і він собі там заряджається. Заряджати повербенк можна трьома способами: від сонця. Також можна підключити кабель Type-C і також можна підключати micro ю ес бі. Повербенк має бездротову зарядку. Це <laughs> не всі повербенки це можуть похвастатися. Кладете просто наверх телефон, якщо, звісно, ваш телефон підтримує бездротову зарядку, та він заряджається. Ми так само перевіряли, все працює. Тільки, на жаль, мій телефон не підтримує бездротову зарядку. Ані iPhone підтримує, так що він заряджався, все добре з ним. Ну, так само є і мінуси в нього. І так багато всього є в цьому повербенку. Він швидко ваш телефон не зарядить. Тут немає режиму швидкої зарядки. Ну, повільно собі, плавненько, але заряджає. Не так швидко, як від розетки, але в принципі, коли ви в лісі сидите і вам нема звідки зарядити телефона, то цей повербенк ідеально вам підійде. Ну, в принципі, для цього він і призначений. Посилання на цей повербенк ми залишимо в описі під відео. Кажу, мені він дуже сподобався, тому переходьте та замовляйте. На сайті також представлені інші товари компанії, такі як ручна зарядка, там де крутити можна і заряджати телефон, ліхтарики на сонячних панелях, налобні ліхтарики. Одним словом, за посиланням в описі ви самі все побачите. Ми вже йдемо. Точніше як, Аня залишається вдома з дітьми, тому що в неї тут вдома ще є справи, я вже їду на будинок. До речі, не знаю, яка цього року буде зима, але в принципі, <laughs> я думаю, з розрядженим телефоном ми вже не залишимося. До речі, з коріння вже відростає новий виноградик, нова лоза пішла, так що на другий рік можна буде її вже й пускати. Ми вже на будинку. В попередньому відео ми якраз займалися тим, що прибирали територію, накидали вже повний прицеп каміння. Ось він. Його ще не вивезли, ну пізніше вивеземо. Прибрали в дворі, дивіться, яка краса. Тепер хоч можна зайти собі спокійно ходити. Зараз будемо розбирати опалубку і тими досками знов загадимо все подвір'я. Але ми їх зразу поносимо, щоб бардак не розводити, тому що це дуже важко потім прибирати. Ну не то, що фізично важко, його просто психологічно важко. Ти ходиш, воно тебе все напрягає. Оцей бардак, він просто бісить, що скрізь бардак. І ти не можеш нормально свою робити роботу, тому що скрізь бардак. А так, коли прибрано, то аж приємніше навіть працювати. Логічно було б почати з балок сьогодні роботу, перемазати їх антисептиком, а тоді вже займатися розбиранням опалубки. Якраз воно все впитається в ті балки і буде добре. Але на це піде багато часу, я сьогодні один, тому напевно ми знімемо опалубку, то потім я вже оброблю ці балки антисептиком, поскладаю, сьогодні вже на, наверх їх закидати не буду. На тижні зроблю розмітку, де вони мають лежати, як вони мають лежати, а тоді вже або на тижні вечором ми їх позакидаємо, або в суботу на наступну вже прийдемо, позакидаємо і тоді вже будемо пробувати виставляти коти, перший ряд блоків викладати.
Зробили ми отаку ерунду, і всі болтики, які ми будемо відкручувати, ми просто будемо сюди кидати. Вони нам ще в майбутньому пригодяться. Тільки кофту зняв, дощ почався. Значить, перші доски ми зняли. В принципі, нормально вроді. Ну, є хреново, воно трошки порозтікалося. Ось тут видно. Але, в принципі, там нормально. Там більш-менш теж нормально. Там, де був самий перший бетон, він трошки густуватий був. Там трошки погано воно позатікало. Але так по стіні нормально. Скрізь гладенько, скрізь класно. Розбираємо далі. І отже, опалубку ми всю зняли. В принципі, в принципі, нормально залили. Тільки є такі місця, деякі халтурні. Саме е, стик тоді, там, де ми почали заливати і де закінчували. І де початок трошки вже застив. Получилася така то штучка. Ну, трошки дирочки залишилися. Це з бокової стіни, теж, там, де до доски бетон прилягав, теж у нас трошки халтура получилася, за густий бетон замішали. І получилось трошки такі дирки. Ось такі. Видно вам, не видно. Ось така от халтура у нас трошки вийшла. А так, в принципі, нормально залили. Плотно, нормально, зі всіх сторін. Ну, за ту халтуру не сильно переживаю, тому що у нас товщина опалубки тридцять п'ять сантиметрів. Воно погано підійшло тільки саме від доски. З внутрішньої сторони картина трошки краща. Тобто плотно все йде, особо ніяких дирок немає. Тільки тут, де ми заліплювали дирки, самі великі. От, а так, в принципі, стіна гарно йде. Так що вібратор, щоб утрамбувати бетон, потрібний. Його потрібно використовувати, тоді б ми уникнули цих дирочок. А оскільки в нас не було його, і ми штикували куском арматури чи доскою штикували, тому в нас так і вийшло.
Хлопці збираються вже їхати до тата. Нікон типа пішки йде, навірно, да? Нікона пробіжечка. Ну давайте, все, пока. Адам вже теж йде по бігувела, вже він теж хоче їхати. Ідемо, будемо з тобою грати гру. Давай, дя- дякую. Ідемо з тобою будемо грати гру. Ні, Адам, ти що підеш в трусиках, поїдеш? Адам, куди ти їдеш? Ні! Зараз ми, зараз вони приїдуть сюди, і ти дивись, ти голенький. Ти голенький, куди ти поїдеш, колінці розбив? Зараз буде кров текти знов. Не їдь туди, бо зараз знов почнеться дощик. Вони зараз бігом приїдуть велосипедами, а ти будеш на біговалі їхати помало. Йди сюди. Я закриваю двері на ключ.
Дуже важкий вік, в трусах. Їде за хлопцями і все, ти йому нічого не скажеш. Я так зрозуміла, що це, напевно, починається криза трьох років, того що йому зараз два і п'ять. І оце постійно його ні. Вже якось воно попустилося, а зараз оце в нього вже бачу, до речі, зуби проліз, прорізалися, оці вже останні великі. Нижні вже повністю, а верхні ще чуть-чуть. І оце ще може і на зуби своє дає, і постійно його ні, постійні плачі, істерика того, що щось не по його. Все добре, добре, тут він прокидається з денного сну і все, не підходь до мене і так далі. Завозь. Покажемо наше поламане ліжко. Покажемо твоє поламане ліжко. Подивіться на це поламане ліжко. Показуй, Адам, де воно поламане.
Отам.
Отам, да. Там десь ще дерев'яшка була, тато має присверлити ніби.
Це сонце.
Все, бачиш, відламалася, оця штука відламалася. Але нове я не збираюсь зараз купляти.
І це мама.
Надію, що воно достоїть в цій хаті, і коли ми прийдемо в свою, тоді будемо брати вже інше ліжко.
Замішав ведро цементу та позаліплював всі ті дирки, там, ну як дирки, ті пустоти невеличкі, там де погано залилось бетону. Ось так тепер виглядає. Там проблема була не так в тому, що воно погано все залилося, а в тому, що от саме бетон погано до доски приставав і там утворились такі невеличкі пустоти. Так, прийшла до мене підмога. Лука приїхав. Привіт.
Привіт! Мурвати буду з тобою.
Приїхав Стасік з Ніконом, зараз дам їм доски, будуть вони обробляти їх антисептиком. Точніше не доски, а балки на кришу. Поки вийшло сонечко, сьогодні ще буде дощ, я думаю, ми їх швидко обробимо, а потім знову накриємо. Е, антисептик весь вбереться в ті доски, а потім побачимо. Сьогодні вже не знаю, але скоріше за все з понеділка ми вже їх закинемо на кришу. Перший раз ми обробляли мідний біозахист для дерева. один до шести було. Цей раз ми обробляємо біозахист для дерева один до дев'яти. Ось така банка. Та банка була червона, тому у нас доски такі червоненькі, а ця банка зелена, тому доски у нас будуть кольорові тепер. Зараз ми це все швидко обробимо одинадцять балок і буде нам щастя. Початок покладений. Три балки ми вже повністю обробили, залишилося ще вісім знизу. Зараз ми це знімаємо на сторону, обробляємо ті вісім, тоді знов накриваємо, щоб дощ не замочив нам. Треба бистренько, тому що дуже сильно парить і десь зараз на протязі години має бути дощик.
Значить, цих три вже оброблено, цих три оброблено. Цю ми зараз з трьох сторін будемо красити, цю з трьох сторін, цю з двох сторін.
А що оброблено, Толік?
І в нас залишиться по факту ще ця і ця. Хлопці працюють як бджілки. Там далі хмара насуває, ось вона вже мчить до нашого будинку. Так що треба швидко прискоритися і раз, раз, раз і все зробити. Все ми покрасили, обробили. Тепер це все діло накриваємо шифером і як буде погода, ми його закидаємо на кришу. Можна було б і сьогодні закинути, повторюся, але якщо піде дощ, воно змиє весь антисептик, а це недобре. Бо треба, щоб як мінімум шість годин він побув на дереві, щоб вібрався в дерево. Далі позбираємо всі досочки, які з опалубки ми поскидали круг хати. Сьогодні я обіцяв раніше додому прийти, так що треба буде ще цей шифер, що в дворі кучка, переносити десь там за гаражом, десь в тій стороні зробити місце і там весь цей шифер поскладати. Бо в нас ще сусідки на подвір'ї, ще там є наша куча шиферу. То треба буде з цим всім розібратися і десь його поскладати, щоб він лежав вже весь на одному місці, а не валявся скрізь, де тільки можна. І оці рами, якщо я сьогодні встигну, то я їх так само поприбираю, порозбираю, вікна поскладаю, рами повикидаю на дрова. Досочки накриті так, як були. Тепер хай лежать, чекають свого часу. Все, прибираємо наші досочки, ті, що ми скинули з опалубки, тоді все остальне.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah.
Доски я поносив круг хати. Відра ще треба помити. Одне відро з цементу, друге вікно з антисептика. Коротше, будемо зараз вікна розбирати, тому що вони вже мені муляють око вже пару місяців, вже мені нерви беруть.
I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know.
Так, вікна прибрані, аж на душі легше стало. <laughs> Тепер заходиш в двір, то я ж кажу, аж приємніше заходити, менше бардаку того всякого валяється. Зараз ще шифер хочу переносити. Я вже тут за гаражом знайшов місце, клав досочки, і зараз на ті досочки буду складати шифер. Тоді ще більше місця буде в дворі і ще приємніше буде там знаходитися. Ось тут за гаражом у нас є місце, сюди я буду складати шифер весь. Просто якщо нічого не прибирати, а постійно займатися будинком, то колись настане такий момент, що цього всього сміття буде стільки, що просто нереально буде з ним щось зробити, або прийдеться дуже довго з ним возитися. А так, сьогодні такий день більш легший, то якраз є можливість це все поприбирати.
Them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me.
And the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch.
Два останніх куска важко було занести, тому що поселилися в нас мурахи в тому шифері. Чорні. Якби я закинув його на спину, всі ці мурахи були б в мене під футболкою вже і на голові, і скрізь. Так, бачите? Ще місце звільнилося. <laughs> Тепер тут можна навіть напряму собі ходити. Вже набагато зручніше і комфортніше. Четверта година, пора вже йти додому. Зараз ми це все миємо, прибираємо і додому. Прийшов додому, тільки помився і все. Вже дивлюсь, небо затягнуло і накрапає дощик. Ну, можливо, буде таке саме, як і цілий день, просто буде моросити, а може лийнути. Ось така хмара насувається на нас, дощова. Аня пішла з бабою там квочку ловити, вона знов втекла. Так що якраз я вчасно прийшов додому, якраз вже дивлюсь, по криші вже дощик капає. Готують діти суп. Чи що ви там готуєте?
Ми е, готуємо.
Сік томатний, да?
Ні, ми готуємо томатний сік.
Що ви робите?
А тато, а що треба до томатного соку?
Лука, його не так роблять.
А я.
Хай ну прийде мама, зараз вона нам всім зробить томатний сік тут. Каже: Толік, іди на кухню, зроби затірку дітям. Я маю робити затірку. Що таке затірка? Молока налий, візьми борошна, яйце, щось там перемішай і щось там получиться, потім натри його в молоко. Що має перемішати на, і для чого його терти? Коротше, я не знаю, зараз я не готую, хай попробую потім. А, це вона дітей хоче ним годувати, тією затіркою. Сама буде їсти ту затірку, то що я зараз наготую. Значить, молоко на затірку у нас є, банка трьохлітрова. Зібрали ми з тієї банки ще в нас сметанки з півлітра. Зараз ми це все виливаємо в каструлю, хай воно кипятиться, а потім, потім будемо далі робити. Тут, до речі, ще компот вариться, так що не лякайтеся. А там е- картошка жарилась, так що не лякайтеся. А тут буде затірка варитися зараз. Тепер нам потрібна... Що нам потрібно? Миска, напевно, одне яйце і борошно. Скільки того борошна, поняття немає. Будемо експериментувати і додати. Боже, а де миска? А, тут є миска. Яєчко ми взяли одненьке. Вроді нормально. Тепер треба додати, я так поняв, сюди борошна. Ще борошно.
Не привітікай мені! Ну.
Но! Тепер но!
Що не так? Що не так?
Поставила компот дві години назад поставила компот. Він вже досі вариться, вже пів каструлі википіло, то вже варення якесь не компот, Толік.
Ну, то ж ти мені за компот взагалі нічого не казала, так що сама будеш його пити. Разом з цією штукою з молоком.
Давай будемо клеїти.
Що таке?
Легко бути в декреті?
Я не в декреті, я працюю, а ти в декреті.
Не в декреті моло... молоко скипіло. От там плитка позаливала, зараз будеш плитку мити.
Нічого там не заливав.
Ти будеш мити плитку, Толік.
Ти будеш мити, бо ти мене напрягла.
Будеш мити плитку, бо ти є... ти розлити будеш мити плитку.
Це називається зроби добре діло, йди оцю штуку зроби з молоком, а потім іди ще прибери за собою. Получилось у нас ось таке тісто. Не знаю, хватить його чи не хватить, чи ще твердіше робити. І зараз його треба на тертку натерти туди в молоко, і воно там, по ідеї, має зваритися. Прийшла, накричала на мене, наговорила. Вона мені за компот взагалі нічого не казала, що його треба вимикати чи ще щось. Думаю, вариться, то хай собі вариться. Не знаю, що тут таке вийде. Будемо бачити. Недаремно кажуть, що чоловіки найкращі повари, але це не про мене. Я можу <laughs> на кухні щось готувати, але в плані там помічника, але точно не головного цього повара.
Це дорівнює.
Коли Аня щось готує і каже, Толік, допоможи чи наріж, чи там на три, чи не знаю, намішай, то ще да, я з цим, я з цим можу справитися, але щось готувати самому, чи що, ні, то не моє.
Дай чеканулку. Ковку.
Нормально їсться? Нічого не мулі? Совість не гризе?
Ні.
Тато.
Понятно. Лука, давай, ну пробуй і скажи, давай, ну пробуй.
Ммм.
Що?
Як тобі?
Добре.
Що?
Добре.
Точно? Так що повар з мене буде якийсь. Якщо мама десь відлучиться з хати, тоді тато зможе прокормити діточок. Лука вже лягає спати. Він вдень не спав, а намчик ще рано йому. Понакручували ми з ліжком щось <laughs> таке, щоб точно не відвалилося. Нам потрібно, щоб це ліжко достояло до нашого будинку, а далі воно піде вже на свалку. Поки Анічка у нас за дамом сидить, е, хочу зараз вставити в косарку підшипник і попробувати поставити старий ремінь. Чи він буде злітати. Якщо не буде злітати, то в принципі добре. Якщо буде, ну такое. Все рівно новий ремінь замовили, так що я думаю, біди великої не буде.
Take me back to a place where
Сюди начіпляється оцей ремінь, і він, виходить, крутить лезо, яке зрізає траву. Це один підшипник, він працює нормальний. А тут зверху був ще один підшипник, то він розлетівся на отакі запчастинки. О. Це від нього залишилось і середину воно ось так пожувало. Підшипничків взагалі немає, вони всі повилітали.
Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die.
Так, все скрутили, зараз попробуємо, чи він буде робити. Ну, але ремінь там все рівно пожований, то я думаю, що він не знаю через скільки, може не злетить, а може і злетить. Побачимо. Ось такі то в нас сьогодні справи. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, далі буде цікаво. І зустрінемося в наступному відео.
Всім па-па!
When we weren't alone, take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt.